Топ-8 стратегій заробітку на бичому ринку. Так, погнали. Перше, не шортити. Понятно, що якщо тренд йде вгору, да, бичий тренд у нас зараз буде, то не потрібно йти вниз, да, потрібно йти по тренду. Ось, і якщо ви будете шортити, там будете там плечі використовувати і так далі, йти проти тренду, ось, то ринок вас накаже і ви втратите. Так само не потрібно продавати все. От там чуть-чуть виросло, да, все продали, все. І потім ви будете, ринок ще виросте, будете ви ловити фому і будете залітати на хаях. Тому основну частину монет тримаємо десь на гарячому, на холодних гаманцях. Ось, і ну, фіксуємо, коли вам потрібно буде, частинку переводимо на біржу, і там вже, в принципі, ставимо ордер, ліміти на продаж і продаємо те, що вам потрібно. Так, друге, ходл і фіксація частинами. Не думайте, що ви дочекаєтесь хая, да, і на хаї, прямо на самому хаї продасте, да, там, щоб забрати все, що можна буде. Ну, не буває такого, да? Не можна вгадати дно, да, вкупити прямо на дні на дні і продати на хаї, на самому хаї. Да? Ну, ось такі сказки, це хтось другий буде розказувати, такого не буває, і та я не думаю, що навіть хоч хтось це може зробити. Бо ніхто не знає, куди дійде ринок, не дійде, тобто ніхто не знає, куди ринок точно піде. Ось. Наступне, третє. Не купувати монети на рості. Ну, понятно, якщо у нас вже ріст почався, а зараз альти вже дали там буквально 2-3 ікса з дна, ну, майже кожна монетка, да, відстрелила, відлетіла. Тому зараз на гірці такої, да, на хайпі не потрібно докупльовувати взагалі. Я зараз взагалі не докуповую, я просто чекаю і фіксую частинками. Ось, якщо буде якийсь жорсткий пролив, да, там, якщо, наприклад, Ізраїль, там буде ще щось там, ще якісь такі негативні новини дуже сильні, да, там, ось, то може буде сильний пролив, але дуже навряд чи. Ну, смисл, нагнали ціну, зараз будуть гарну скидку давати, не бачу смислу, що таке буде. Ось, тому, якщо хтось вже в ринку, да, по гарним цінам зайшов нижче, да, поточних цін, то класно, все, не купуйте, чекайте, фіксуйте там. Ну, хто вище зайшов, да, то в принципі, да, якщо для вас поточна ціна монети нижча за вашу середню точку входу, то, ну, в принципі, да, ви на свій страх і ризик можете докуповуватись. Але тут дивіться, все рівно <clears throat> може бути корекція, пролив, <clears throat> і там буде краща точка входу для покупки. Тому все рівно краще на корекціях, да, на ренджах докуповувати, а не на цих палках вверх. Ось. Наступне, четверте. Можна використовувати також свої активи, да, які у вас є, поки ви там чекаєте якусь точку виходу. Наприклад, там в стейкінгу, в фармінгу, в ліквідному стейкінгу і так далі. Також через DeFi. Ну, про DeFi я буду в окремих відосах розказувати, бо це така складна тема.
Ось, тобто не просто у вас лежать активи, ви, наприклад, можете в лендінг-маркети їх положити під депозит там 5-10%, да, і ще чуть-чуть фармити зверху, поки ви там чекаєте якусь точку виходу по монеті. Ось тим самим ви збільшите кількість своїх монет і зменшите середню точку входу по них. Ось, тим самим раніше продасте, да? Ось. П'яте, контролюйте свою жадібність, да? Не купуйте різні хайпові там монетки, там щитки, меми там і так далі. І так само не використовуйте фьючі, бо, ну, це все веде до того, що ви все зільєте. Ось, і потім будете старатися нагнатися, все відбити, будете там якісь кредити, займи брати. Ну, це все дуже, дуже страшна схема. Краще таке не робити. Так, наступне, шосте. А якщо у вас є вільні стейбли, да, то можна їх занести в якийсь фармінг або стейкінг. А нагадую, найбезпечніша стратегія по фармінгу стейблкоїнів це 5-10, ну, там, ну, 5-10%, да, а це на Aave, там на лендінг-маркетах, ось ви можете просто якби під депозит положити, і в принципі вже ви обіграєте інфляцію в доларах. Да? Нагадую, інфляція в доларах 4-5% річних. Тут ви зможете заробити там 5-10% річних, тим самим 5% у вас буде чистого доходу з вичетом цих інфляцій в доларах. Ось так само є ще більш трошки ризикованіше, але також стабільно можна 15% на стейблкоїни фармити в річних. Ну, 15, 20, там, десь, ну, в середньому 15, я думаю. Якщо більш ризикованіші стратегії, то там можна буде знайти 15, 20, 25, 30%. Ось. Сьоме. Виводити частину з ринку грошей в реальний світ. Да? Ви будете фіксувати, ну не потрібно там перекладати в якісь інші монети і там чекати, що ви там зробите там сотні іксів, там мільйони і так далі. Ось. Тому краще хоча б те, що вклали, виведіть, да, там, або те, що щось заробили, то щось собі купіть, да, себе нагородіть за те, що ви там щось заробили. Ось. І в реальному світі, а не в цих фантиках, монетках і циферках непонятних. Ось. Тому це, ну, це все циферки класно, але хочеться щось живе пощупати. Да? Ось, і восьме, готуйтесь до медвежого ринку, бо бичий ринок йде дуже швидко, да, там, ну, від 2 там, до 6 місяців. Да? Ну, я думаю, цей раз може бути швидше, там, ну, там, хай 2, 3, 4 місяці, ну, побачимо. Може навіть якщо зараз почнеться, то, я думаю, до початку весни може і вже закінчиться. Там потрібно буде вже все фіксувати, всі свої позиції. Ось тому підготуйтесь, да, поставте цілі на монети свої, да, коли ви хочете продавати і так далі. Ось, і а щоб у вас була якась стратегія, да, система, тобто дисципліна, фіксації і так далі. Ось, ну, в принципі, все, що хотів сказати. А якщо тобі цікавий пасивний дохід 5-10% в місяць а в доларах, то ти також можеш подивитися, відео буде під описом, я там розказую, що і як я отримую пасивний дохід і як ти так само можеш отримати. Також всі посилання на біржі з комісіями, знижками також під відео. Лайк, підписка, коментар, все, всім пока.